Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка. Приїхало мені дещо по Україні з товарів. Ну і наш, як кажуть, гвоздь програми — це ось такі ваги. Так, щоб було видно. Momax Smart Lite Tracker. Значить, що вони можуть? Мають до 13 різних аналізів ваги і всього іншого. 4 сенсори йдуть. З телефоном синхронізуються по Bluetooth, автоматично записують всю статистику по замірах. І якщо я не помиляюсь, там до 20 користувачів можна переналаштувати і спостерігати за їхньою вагою. Ну що ж, розпакуємо. Так, ну і саме головне, ця вага коштує 599 гривень. Брав я її в КТС. Залишу посилання також на сайт, і по відгуках подивився досить непогано. Тобто Xiaomi такого плану коштує в районі 1200, Tefal там в районі 1500 і вище. Хоча датчики ті самі, тобто заміри фактично ті самі. Синхронізація з телефоном і все інше. Саме такий, можна сказати, оптимальний варіант для зважувань. Тим більше, що я замовляв. Зараз я знайду десь чек. Ось оплата. Я замовляв, мені обійшлася вона в 450 гривень. Тобто 599 вона коштує, але в мене ще були бонуси на КТС, і 450 це кінцева вартість цієї ваги. Так, розпаковуємо, подивимося, як вона з собою виглядає. Я тут вже трошки пошкодив плівку. Так, ось такого плану. Так, дивимося, де в нас ці для розпакування язички. Допоможемо ножем. Так. Значить, спробуємо ось так витягнути зсередини. Так, ну і картону тут, до речі, досить непогано. Бачу, запаковано, нічого не... Угу. Це перше відкривання, бо чую, як пломбочки полопали. І що у нас тут є? Значить, ось така вага. Ще один кульочок. І, до речі, ззаду ще бачу, якийсь пакетик є, інструкція і все інше. Так. Дістаємо перший кульочок. Ось така вага.
Це датчики 4 для замірів. Колір такий досить приємний. Знизу от такого плану. Тут є секція для батарей. Язичок, напевне, відкриємо. Вже комплектується GP батарейками. Так, защелкнули. Вау. І загорілось. Якщо ви бачите. Так, ну яких 0,2? Я просто тебе поставив. Це невірна вага. Так, от такого плану. Зараз вона вимкнеться через декілька секунд. Так, вимкнулась. І тепер подивимося, що у нас тут ще є. Так, Momax. Це якась типу реклама. До речі, Momax — це китайський бренд, але я дивився, у них досить непогані пристрої для розумного дому є. Так, ще одна та сама реклама, тільки вже на англійській мові. Так, що у нас тут ще є? Щось у нас тут ще є. Розпаковуємо сам пакетик. Так, це щось там на китайському. Незрозуміло. Так, і це інструкція. Інструкція є англійська мова по налаштуванню. Гарантія, так, є китайська. І все. Але скажу так, на китайській чомусь більша частина книжечки. Так, от така от інструкція. Тут навіть помилки, які можуть бути. Бачу, сонячний день, все інше. Тобто різні налаштування, різні варіанти. Ну, це ми подивимося. Так, що у нас тут ще є? Momax цей. Ще якась реклама товарів. От ультра очищувачі, вага, настольні лампи, роботи, пилососи, безпровідні зарядки. Що там ще для селфі, аксесуари. Досить багато різних речей. Вау, і ще тут міні-повербанки, зарядні станції, шнури, навушники. Да, непогано, непогано по бренду. Багато різних речей. Так, 2021 рік, Spring.
Весна. Так, і ще тут щось було. Що це було? Це 3M наклейка якась. А що це? Ну, не знаю, положу, хай лежить. Даже не знаю, що це. Так. Тепер розповім, як встановити самі ваги підключити до телефона. Тобто, вибираємо телефон, переходимо в Play Market, прописуємо Momax. Це бренд, от Momax Smart App, це бренд. Momax, в нього є не тільки ж ваги, а різні ще розумні речі. Всякі пристрої, тому якби встановлюємо Momax Smart програмку. Там їх можна всіх синхронізувати, підключити. Так, програма ось встановилась. Запускаємо програму. Запитують, чи ми погоджуємося з політикою конфіденційності, натискаємо «Погоджуюсь». Так, ну і тут можна зареєструвати свій якби новий аккаунт. Вказуємо електронну почту. Так. Ось ми зайшли. Так, просить, ідентифікатор зберегти. І пише, запитує, чи потрібно дозволити сповіщення. Так, дозволяємо сповіщення. Потім для того, щоб сповіщення працювали, перевіряємо всі ввімкнуті. І в нас з'явились отакий аккаунт Momax Smart Life Tracker. Щоб додати пристрій, ми просто натискаємо плюс, у вас не буде цього Momax. Обираємо Add Device. Потім запитає локація. Ми обираємо далі. І можна перейти на Smart Security, ой, Sports and Health. І ось тут є Momax Smart Lite вага. Обираємо її, натискаємо далі, підтверджуємо і підключаємося. І потрібно активувати вагу. Вага активовується натиснути декілька разів. Зараз я переходжу. Ось просить, чи дозволити знаходити пристрої поблизу. Активовуємо. І все воно під'єднало. Зараз показує мій останній результат. І от, наприклад, коли вага синхронізувалася, тут, значить, показує вагу, рівень жиру в кілограмах, Індекс маси тіла, все інше, тобто мозк, м'язова частина, вода, потім вага без жиру, кілокалорії, метаболізм, протеїновий процент, вісцеральний жир, біологічний возраст, вік, там, наприклад, бали тіла, рівень ожиріння, ну, грубо кажучи, багато різних речей. Це собі вже кожен може розібратись більш детально. Тут от розписано, показаний показник, чому червона зона, яка є норма. Тобто, якщо вода по воді, от, наприклад, так само в мене норма, ну і всі інші показники. От, рівень, ну, все і все інше. Грубо кажучи, переглянете так. Коли оце Life Tracker обрали, тепер другий варіант, це йде, показує ну, графік, збільшується, зменшується. Я спеціально трошки сьогодні, як кажуть, під'їв більше, щоб, ну, пішов графік вверх. З завтрашнього дня вже будемо пробувати скидувати. Бачите, було 104,7, 106,1 показники. BMI, ну, це так само, там жир, показники, воно все показує, але за день воно 28,5, 28%. Тобто я не знаю, як воно визначає там електроімпульсами по ось цих датчиках. Але воно якось визначає. Побачимо далі. І налаштування, це тут можна вказати користувачів, можна нового користувача додати. Воно автоматично вага буде визначати, ну, плюс-мінус від тої ваги, яка загальна, буде визначати, чи новий користувач, це його вага, чи там особисто ваша. От я вводив, тут аватар додав, ім'я, зріст, дату і стать. Це ось так. Потім тут обираються режим фунти чи кілограми. Вимірювання Share Members – це поділитися знайомими. Ну, я ні з ким. І тут Google Fit Data Access, це до Google Fit синхронізація або Fitbit синхронізація. Я відключу поки. Ось такого плану. Тепер от зараз ми зважимося, і ви побачите, як змінились показники ваги. Так, ваги встановили. Стаємо двома ногами. Дивимося, як замірює. Я нерівно стою. От так рівно. Зараз пішло скидання на телефон. От в телефоні видно, що поміряло.
Тепер в загальному щодо цієї ваги, які в мене враження. Ну, мені сподобалась якість, хороше загартоване скло, грубе, те, що йде в комплекті вже з батарейками. Замірює фактично, я не думаю, що є якась різниця між іншими вагами. Я пробував, тестував, наприклад, зважитись, випити там 300 грам води, потім знову зважитись. Досить шикарно міряє, все показує. Так само попробував наїстись до упора, <laughs> щоб збільшити вагу, побачити. Так само побачити, наскільки воно змінилося, чи дійсно показує, що там на 300 грам поїв, чи там, грубо кажучи, чи там на 200 грам скинув ваги. Тобто мені все це сподобалось. Досить непогано. Бренд дійсно хороший. Мені він теж сподобався, ну, якби якість непогана. І по замірах досить шустренько синхронізується. І, до речі, що ще хочу додати, що ціна порівняно з конкурентами, якщо звичайна там вага електронна без там замірів цього всього зараз коштує в районі 300 гривень, то це коштує в районі 599 гривень на сайті. Це досить хороша ціна. Чим, ну, ще якби вона мені зручна, тому що вона, бачите, по товщині досить тонка. І можна легесенько під диван закинув, нічому не заважає, нікому не заважає, ну і все супер. Тобто рекомендую для покупки, купуйте, користуйтеся і займайтеся фітнесом, контролюйте свою вагу. Посилання на товар шукайте в описі відео або залишу в першому коментарі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, незабаром будуть нові цікаві відео.